Слава Богу, любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 31 травня 2024 року. Відео це буде присвячене, ось бачите, обробкам та цвітінню винограда. Вже столові сорти ось-ось зацвітуть, а технічні, ось бачите, вже вони цвітуть. Є такі, що вже перецвіли, є такі, що тільки, ну, ось розпускаються. І це означає, що столові треба вкрай важливо в цей період обробити столові сорти від хвороб перед цвітінням. Обробити від мільдю та оїдіуму. Від мільдю обробляються фунгіцидами Ридоміл, Чарівник, Шовіт по інструкції. Та в бакову суміш додається Топаз або Фалькон. Я вже обробив свій виноградник. І я обробляв Ридомілом та Фальконом. Вибрати час треба, щоб було хоча б 2-4 години не було дощу, щоб могли ті системні препарати увійти в рослину, вона могла їх в себе вбрати, щоб цвітіння відбулося у вас без проблем та без грибкових захворювань. Це дуже важливо в цей період. Перед цим, хто ще не вспів, бажано виноград підв'язати, проломити, якщо теж хто це не зробив, щоб вже був виноградник готовий до цвітіння. Значить, що ще хочу сказати. Я вже говорив про ті прививки, які були зроблені осінню цього року. Вони дуже погано пережили весняні заморозки після їх пробудження почок. Вони зразу, перша почка, яка пішла в рост, пропала, потім друга хвиля заморозків, пропали почки заміщаючі. Тому з тих прививок фактично там кілька штук тільки, ну, прижилося. То я ось цього року в мене були матеріали з тих гібридних форм, які я придбав осінню, і я зробив щеплення чорним в зеленим. Не буду показувати, тому що це мій опит такий перший. Сам учуся, будемо так казати. Будемо бачити результати в ході вегетації. Так, звичайно, в кінцевому результаті осінню, якщо будемо живі, здорові, Господь дасть дожити у мирі і в здоров'ї. Також ще висаджую вегетуючі саджанці, які ще не висаджені, тому що місця мало і шукаю місце, щоб посадити. Це досить таке складна задача, коли в тебе мала ділянка для винограднику. Але стараюся посадити те, що в мене є. Також ще є матеріал для посадки вегетуючі саджанці, якщо ще хтось зацікавиться, не встиг, по якихось причинах телефонуйте, номер телефону ви бачите. Ну, ось так.
Здається, все, що хотів, розповів на даний час. Миру та добра всім. Слава Богу за все. Будьте здорові!